Ще раз доброго дня. Ну, я працював тривалий період у дистриб'юторів Seminis в Україні, і зараз доля дала мені можливість попрацювати в Байері. Тому асортимент тих гібридів, які продаються від Байера в Україні, для мене дуже знайомий. Я вам запропоную сьогодні розглянути ті гібриди, які не просто нові, а ті гібриди, які є актуальними по тим культурам, які оголосив Ігор. І якщо ми говоримо про томати, то треба розділяти томати, ті, які призначені для відкритого ґрунту і теплиці. Сьогодні ми поговоримо про незахищений ґрунт. І, в свою чергу, цей сегмент розділяється, найбільші такі долі ринку припадають на томати, які призначені для споживання у свіжому вигляді, а саме крупні томати, а також гібриди, які призначені насамперед для переробки, але в нашій країні дуже часто ці гібриди використовуються або для споживання у свіжому вигляді, для виробництва томат-пасти, а також для, наприклад, цільноплодного консервування. Перший гібрид, на який хотів би я звернути увагу, це перевірений гібрид, який називається Дебют. Це крупноплодний томат, у якого середня вага плода вища, ніж 200 грам. Унікальний гібрид, чому? Тому що він має дуже ранні сроки визрівання. Ну, якщо ви висадите, наприклад, 40-денну розсаду в гарних прийнятних умовах, наприклад, для регіону Одещини це початок травня, то практично через 55-60 днів ви зможете зібрати перші плоди, і ці плоди будуть дійсно крупні, вони будуть смачні. Гібрид характеризується тим, що він дуже хорошо поводить себе не тільки у відкритому ґрунті, а й в низьких плівкових укриттях. Тобі ж, якщо ви хочете виростити томат в таких укриттях, на колу, наприклад, отримати 4-5 китиць томатів, на яких на цих китицях буде 4-5 плодів розміром 200-220 грам, то дебют для цього теж відмінно підійде. Також звертаю увагу, що цей гібрид дуже хорошо зав'язує при низьких температур, практично без деформації плоду і так далі. Відмінні смакові якості, непогана транспортабельність як для цього сегменту, і тому цей гібрид ми впровадили років 5 чи 7, і зараз успішно продаємо його на ринку України. Наступний гібрид в цьому сегменті – це гібрид Флорида. Так само перевірений гібрид, який призначений для споживання в свіжому вигляді. Він більш пізній. Ну і навіть по назві Флорида зрозуміло, що Цей гібрид має американське коріння і вирощується в регіонах Америки, Сполучених Штатів, там, де температура дуже висока, низька вологість, і він прекрасно переносить саме ці високі температури і несприятливі умови, з якими може зіштовхуватися томат в нашій країні влітку. Це такі плескуваті, округло-плескуваті томати, які дуже-дуже смачні, мають гарний блиск, дуже привабливий такий аромат. І дуже важливо, що цей гібрид має потужну рослину, завдяки чому томати під час росту, навіть всередині літа, при інтенсивному сонячному випромінюванні, вони не печуться, незважаючи на крупний розмір і високу температуру і так далі. Його, оскільки він має дуже потужну рослину, ми рекомендуємо вирощувати з висотою близько 20 тисяч рослин, і це дасть змогу отримати, ну, там, до 5-6 кг з куща дійсно високоякісних плодів, які практично нічим не будуть відрізнятися від плодів з теплиці. Наступний сегмент – це томат для переробки, і впроваджуємо ми на ринок в цьому році гібрид, який називається Інсипіт. Дуже перспективний гібрид в сегменті ранньостиглого томата для переробки із середнім розміром плоду близько 70 грам, досить високим вмістом сухих речовин, як на гібридів цього сегмента. Мені цей гібрид особисто подобається тим, що він має дуже компактну рослину, але листок у нього досить крупний. І завдяки цьому, що листок крупний, він прикриває знову ж таки плоди, які в свою чергу не печуться. Плюс треба звернути увагу на те, що цей гібрид має дуже концентроване плодоутворення і концентроване визрівання. Дуже класно підходить саме для переробки, як гібрид, з якого ви можете починати конвейер збирання врожаю саме для переробки. Но те, що я три рази сказав для переробки, не значить, що його не можна споживати у свіжому вигляді або ж використовувати як гібрид для консервації. Ви можете на фотографії побачити, ну, його форму, блиск, а також внутрішню структуру, відповідно до якої, ну, ви бачите, він має дуже товстий перикарпій, він щільний, він може полежати там тиждень без втрати якості, і при транспортуванні він не втратить своїх характеристик. Наступний гібрид, який вже перевірений на ринку України в асортименті Seminis, саме в сегменті томатів для переробки, це гібрид Яг 8810.
Потужна рослина, високий потенційний врожай, ну, чи вирощуєте ви його через розсаду, чи через прямий посів. Потенційний врожай дійсно більше, ніж 100 тонн з гектара. Чому? Тому що цей потужний гібрид з потужною кореневою системою здатен закладати велику кількість плодів і при належному догляді, а я маю на увазі при належному поливі, підживленні плюс захисті, ви навіть при ручній уборці, чому я так кажу, тому що при ручному збиранні врожаю пошкоджуються рослини, але все ж таки він потенційно може дати 100 тонн і більше. Тому, якщо не треба екстра ранній продукт, то ви можете цілком спокійно вирощувати як і будете задоволені. Наступна культура відкритого ґрунту із пасльонових, про яку я хотів би звернути увагу, це перці. Зараз ми істотно розширюємо асортимент перців від Seminis в Україні. І я почну з гібриду, який на ринку України вже близько 4-5 років, показав себе дуже дійсно класно, це Аріадні. Аріадні відноситься до гібридів угорського сортотипу з досить крупним плодом. Ви бачите, ну, він на фотографії можна побачити, що в стадії технічної зрілості він має отакий світло-салатний колір, який, в принципі, останні роки так само популярний на ринку, як і там жовтий чи слонової кістки. І це дає змогу нашому виробнику реалізовувати продукцію не тільки зрілих томатів, вибачте, перців, а й на стадії технічної зрілості. Плоди досить крупні, довжиною до там 15-17 см з товстою стінкою, і це дає змогу його використовувати як для виробництва салатів, частково для переробки, так і для, ну, фарширування в домашніх умовах і так далі. Зараз на ринку України стає все більше і більш популярний так званий сортотип капія перцю. І в цьому сегменті в нашому асортименті є гібрид Каптур, назва сортотипу Капія, Каптур гібрид. Якщо ви подивитесь на фотографію знизу на слайді, то ви бачите, на поперечному зрізі він має таку плескувату трошки форму, і це дає змогу саме гібридам і сортам такого сортотипу дуже класно підходить для смаження на решітки. Але окрім цього, гібрид характеризується потужною рослиною, гарною ранньостиглістю. У нього такий насичено яскравий червоний колір. Він смачний, дійсно смачний, плюс потужна рослина, яка запобігає підпікання плодів сонячними променями. І в сегменті кубовидних плодів ми досить давно вже продаємо і успішно продаємо гібрид, який є одним із самих популярних в Україні в цьому сегменті, це Арістотель. Арістотель можна вирощувати як в теплицях, так і в відкритому ґрунті. І ті два гібриди, про які я перед цим розповів, вони також прекрасно себе поводять в обох умовах середовища. Так само і Арістотель, хочете вирощувати в відкритому ґрунті і отримати ранню продукцію, будь ласка, це повинно бути замульчоване поле, розсада, вік якої повинен бути близько 50-55 днів, висаджуєте, і через 70 днів, оскільки це середньостиглий гібрид, ви отримуєте прекрасні плоди, які нічим не відрізняються по якості від тих плодів, які ми спостерігаємо взимку в наших супермаркетах, ну, по космічній ціні. Деякі господарства вирощують Арістотель для реалізації на переробку, оскільки цей гібрид має товсту стінку, і це дає йому певну популярність саме в цьому сегменті так само. Цей гібрид вирощується не тільки на півдні, а й відмінно показує результати в центральній Україні, а також в Польщі. Декілька років тому цей гібрид був лідером продажів, ну, на польському ринку, саме в сегменті відкритого ґрунту. Переходячи до гарбузових, я хотів би розпочати з наших гібридів огірків. Ну, дуже багато фермерів або <clears throat> продавців в магазинах асоціюють нашу компанію як компанію, в якій дуже потужне портфоліо огірків. І є партенокарпічні огірки, які з самого початку призначені для вирощування в теплиці, але згодом їх ну, пристосували їх вирощувати і в відкритому ґрунті. Це такі, наприклад, як 4097, як Мірабел, Маша, Міренга і так далі. Але в нас є партенокарпічний гібрид, який призначений саме для вирощування в відкритому ґрунті, оскільки він має високу стійкість до захворювань, що є дуже актуальним. Він не дуже ранній, але при цьому потенційний врожай дуже високий, оскільки він гарно переносить стресові умови, пов'язані саме з відкритим ґрунтом. Висока стійкість, стійкість до високих температур, стійкість до хвороб, плюс отакі стандартні плоди, які мають вагу близько 100 грам, якби за сезон, ну, бували випадки, коли, ну, господарства з відкритого ґрунту збирали близько 100 тонн з гектара. Цей гібрид можна вирощувати як просто в розстіл або на шпалері. Якщо ми говоримо про вирощування в розстил, то це може бути або прямий посів, просто пневматичною Сіялкою ви висаджуєте його із розміром технологічної, шириною технологічної гряди близько 2 метрів і густотою близько 40 тисяч насінин на гектар, і просто вирощуєте. Можете вирощувати його через розсаду у відкритому ґрунті, вирощуючи на мульчі, або ж прямим посівом на мульчі. Це робиться таким чином. З самого початку мульчується гряда, в ній робляться через певні відстані дирочки, і туди, в отвори, які зроблені попередньо, на глибину 2-3 см висивається насіння огірочка, і зверху, дуже позитивно, так ми отримали майже 100% сходи, зверху присипається торфом. Потім включається полив, і таким чином ми запобігаємо перезволоженню, яке може бути завдяки тому, що це ґрунт і дуже важко контролювати під мульчою вологість. А торф дасть можливість гарній аерації і тому, що насінина буде знаходитися в умовах неперезволожених. Досить висока температура, для півдня України це початок, як правило, це початок травня, для центральної України це середина травня і пізніше. Плюс достатня вологість, і ви отримаєте прекрасний результат, але, знову ж таки, вирощуючи культури будь-які через прямий посів, ви повинні дбати про захист їх від шкідників. Тому обов'язково, або це повинно бути зроблено заздалегідь, чи ви вносите якийсь інсектицид в ґрунт, чи проливаєте імідаклопридом і так далі. На це зверніть, будь ласка, увагу. Переходячи до, скажімо так, найбільш смачної частини гарбузових, трішки інформації про наш гібрид, який досить популярний в сегменті ранньостиглого кавуна, це Бонта. Бонта цікавий тим, що він має дійсно ранні сроки визрівання, гарна польова стійкість у нього до хвороб і до високих температур, потужна коренева система. Так само його можна вирощувати як через розсаду, так і через прямий посів. При вирощуванні через розсаду для отримання суперранньої продукції це повинні бути все ж таки тунелі із поліетиленової плівки. Але, наприклад, в тому році ми зіштовхнулися з ситуацією, коли квітневі досить високі температури привели до того, що в тунелях була дуже висока температура, і ті, хто не встиг зробити отвори для провітрювання, втратили культуру із-за дійсно надвисокої температури. Тому зверніть, будь ласка, увагу на це також при спробах вирощувати розсадну культуру кавуна через тунелі на шпалі, на мульчі. Гібрид Бонта має, я вже сказав, відносно ранній період вегетації, сроки визрівання, плюс унікальною особливістю його те, що він при тривалому знаходженні на полі, при так званому перезріванні, він максимально довго зберігає своє привабливе темно-зелене забарвлення. На фотографії ви можете побачити дійсно однорідні плоди, дуже такої і практично ідеально округлої форми. Плюс оце забарвлення, воно зберігається тривалий період часу не тільки на полі, а і якщо ви його зриваєте, потім торгуєте їм протягом 2 тижнів, він не втратить свою привабливість зовнішню. І це дуже важливо. Чому? Тому що насамперед ми купляємо чим. І будь-який клієнт, підійшовши до маси кавуна, він вибере той, який має найбільш свіжий вигляд, і це його привабить. До того ж, бонта має не тільки зовнішній привабливий вигляд, а й внутрішня структура у нього характеризується дрібною насіниною. Він стійкий до утворення порожнини при перезріванні, а також має малиново-червоне забарвлення самої м'якоті, яка дійсно дуже смачна, і тому цей гібрид в сегменті ранньостиглого кавуна дійсно дуже-дуже популярний. Наступний гібрид, який має такі своєрідні характеристики, також унікальні для ранньостиглого кавуна, це Грінжар. Мені цей гібрид подобається тим, що, незважаючи на дійсно надранні сроки, які він може показувати, він має дійсно крупні плоди. Якщо ми говоримо про бонту, бонта здатна формувати до двох плодів на одній рослині товарних, то по грінжарам можемо сказати, що це плоди 1,2, 1,5 плода з однієї рослини взагалом. Але це крупний, крупний кавун і при цьому дуже ранній. В сезоні 24-го року була така ситуація, що незважаючи на те, що ранні кавуни, надранні кавуни були по дуже високій ціні, але це дало клієнти, які перекупали для кінцевої реалізації, в них було більш популярний саме крупний розмір. Чому? Тому що вони вважали, що перший плід – це крупний плід, відповідно, він уже визрів, він дійсно солодкий. І ми зіштовхнулися з такою ситуацією, що грінжар саме в цьому сегменті надраннього кавуна, дуже сподобався тим, хто вирощує його, саме тому, що перший кавун мав розміри 11-13 кг, але при цьому був дуже-дуже ранній. Він має непогану транспортабельність, гарний смак, і саме в сегменті раннього кавуна для прямого посіву або для вирощування через розсаду він дійсно дуже-дуже хороший. Ну, ви бачите фотографії, які зроблені в деякі роки. Якщо будемо зліва направо, то це Запорізька область, під Мелітополем. Потім оцей чолов'яга величезний чолов'яга із величезним кавуном із Тернопільської області, хлопці із Кіровограда і от з-під Новотроїцька, коли ми випробували його ще під номером, Він показував так само гарні результати. І гібрид дійсно адаптований для вирощування по всій території України, тому я впевнений, що він покаже дуже гарні результати в сегменті раннього кавуна. Наступний гібрид, який можна назвати безвідмовним, це Red Heaven. Якщо потрібно <clears throat> дійсно крупний кавун в сегменті середньораннього кавуна, то це Red Heaven. Чому? Тому що він має дуже потужну таку рослину, яка гарно дійсно укриває плоди і нема мови ніякої про опіки плодів і так далі. Навіть на фотографії видно, що він має досить міцну шкірку. Це дає змогу його транспортувати на великій відстані або ж в тривалий період зберігати в певних місцях. Він має дрібну насінину, дійсно дуже класний смак. В цьому році я проводив сліпе тестування у нас на заводі в Почуйках, там, де в тестування взяло участь близько 60 чоловік, і вибрали цей гібрид саме по смаковим властивостям, по структурі самої м'якоті, яка відрізнялась відсутністю абсолютно волокон і гарним смаком. Якщо говорити про сухі речовини, то близько 12% цукру в ньому було. Тому, якщо треба кавун, який буде реалізовуватися протягом тривалого періоду і не суперранній, ви сміливо можете вибрати Red Heaven. Знову ж таки, фотографії із різних регіонів. Оця зліва фотографія – це фотографія навіть з Молдови, я мав відрядження, ми його там тестували. Фотографія колеги із-під Вінниці і із Херсонської області, аналогічно позитивні, гарні результати. Ми не стоїмо на місці, ринок вимагає якихось новинок. І одним із сегментів, який дійсно розвивається, це триплоїдні або безнасіннєві кавуни. І в нашому асортименті є два гібриди, один називається Fenway, другий називається Battle Rocket. Хотів би акцентувати увагу вашу на Battle Rocket, тому що є суб'єктивні такі підходи, інколи він мені дійсно дуже подобається. І не тільки мені, а й нашим фермерам, завдяки тому, що він має дійсно дуже-дуже класний смак, він відноситься до середніх по срокам визрівання, але при цьому формує, якщо подивитися на фотографію, яка от велика правіше, ви бачите, наскільки високий потенційний врожай. При густоті стояння 6 тисяч рослин на гектар він формує на кожній рослині 4-5 плодів і середня вага кожного плода від 7 до 9 кг. Причому Чим цікаві саме триплоїдні кавуни при невеликому, здавалось би, об'ємі? Завдяки тому, що відсутне всередині насіння і, як правило, навколо насіння утворюються пустоти, то тут таких пустот немає. При невеликому об'ємі ми бачимо, що на вагах показуються цифри, ну, більше, ніж очікувані. До того ж, такий тип кавунів, він для нього характерно те, що тривалий період вони зберігають свої властивості. І є в мене клієнти в Харківській області, які зберігали його, як вони казали, під кроваттю до Нового року і були абсолютно вражені і задоволені тим, що після такого тривалого періоду вони змогли посмакувати кавуном. Якщо говорити про баштанні культури, у Seminis до цього року був тривалий період перерви із динями, але в цьому році ми почали продавати гібрид дині, який має не дуже популярний сортотип в Україні, але при цьому дуже перспективний, на мою думку. Це сортотип, який називається Амаріло або канарська диня. Для такого типу диню характерна отаке трошки, ну, видовжена овальна форма. Плюс цей гібрид Вайфак, він характеризується середньостиглими сроками визрівання, середніми сроками визрівання. М'якоть у нього по структурі нагадує диню або яблуко, він дуже щільний. Він має в зрілому стані дуже насичене таке лимонно-жовте забарвлення, і якщо ви цей побачите, якщо покласти його там на полиці чи на гірці бахчевих, які продаються вздовж дороги, то ви його побачите там за 100, за 200, за 300 метрів і будете розуміти, що це саме ця диня, цей гібрид. Чому? Тому що він дуже дійсно привабливий. А крім того, що він дуже солодкий, дуже щільний, клієнти говорили про те, що ним можна було торгувати дійсно тривалий період часу, якщо інші дині галіатипу або ананас через тиждень-два після возіння їх туди-сюди з ринку і назад втрачали свої товарні якості, то цей гібрид без втрати абсолютно. І, на мою думку, цей сегмент перспективний не тільки для ринку, а й насамперед для супермаркету, тому що він включає в себе лежкість, гарні смакові властивості, він має привабливий вигляд, який, ну, дійсно запам'ятовується. На фотографії справа на слайді ви можете побачити, у мене був семінар під Одесою 22 листопада. Так от, з цього поля, на якому ми бачимо, ну, тут чолов'яга сидить і показує диню, це фото було зроблено в кінці серпня. Наші колеги із дистриб'юторської команди на початку вересня взяли з цього поля диню і тримали її в просто непристосованих умовах до кінця листопада. І при цьому під час семінару мені вдалося показати дійсно її основні привабливі характеристики, а саме гарний смак, гарний аромат, плюс тривале зберігання для тих учасників семінару. Вона дійсно без особливих умов зберігання зберігала тривалий період свої характеристики, плюс, ще раз така позитивна риса, то що ви можете її продавати в зрілому стані як з поля, так і тривалий період часу після того, як ви зібрали, вона може лежати без втрати характеристик, ви можете продасти. І один із найбільш популярних сортотипів дині є галіатип. В цьому сегменті ми впроваджуємо гібрид, який називається Кюрелла. Мені також цей гібрид подобається тим, що він має дуже гарну польову стійкість. Ми випробували його також в різних регіонах, регіони Одеси, Кіровограда, Полтавщина і навіть в Вінницькій області. Гібрид характеризувався тим, що показав дуже класну стійкість до захворювань, високий височенний потенційний врожай при густоті стояння 8-10 тисяч рослин на гектар. Він формує на кожній рослині 4-5 плодів, які мають середню вагу 2-2,2 кілограма. І ці плоди ідеально округлі, дуже-дуже однорідні. Ну, от на фотографії зверху ви можете побачити на фоні саме масив цієї дині. І це дає змогу нам говорити про те, що цей гібрид дійсно дуже класно підійде для реалізації і для вирощування в різних умовах центру і півдня України. На сьогодні, в принципі, про ті гібриди, які є актуальними, а значить, ви їх можете не просто послухати їх характеристики, а купити в Україні. Але звертаю вашу увагу, що в наступному сезоні ми будемо впроваджувати велику кількість також новинок і по томатам, і по кавунам, і по диням так само. Дякую за увагу.